Вітаю! Не знаю, чи буде нормально чути, бо вітер трошки. Сьогодні маємо 20 червня і 5 година, і це є повністю літнє рівнодення. Хоча в Канаді це рахується початком літа. Тільки з сьогоднішнього дня стартувало календарне літо. І в мене сьогодні був appointment до лікаря, відповідно, на роботу я не пішов. І завдяки цьому appointment у я маю вихідний серед тижня в четвер. І ми вже так відповідно від цього дуже відштовхувалися, щоб я з сім'єю потрапив на море, на пляж сьогодні. Маємо так само, як і в Україні, я знаю, що в Україні спека, і в нас також вдома сьогодні було днем в день 36. Тут на пляжі холодніше, відповідно, бо океан, і відповідно, як мінімум на 10 градусів різниця. Всього лише якихось 30 кілометрів, і так, ну, навіть не 30, тут в Дартмут під'їхати буквально декілька кілометрів і вже майже 10 градусів різниця. Але класно, коли такий холодне повітря, як з кондиціонера, йде з океану, і пісок гарячий, водичка така, ну, трошки навіть дехто і купається. Так можна залізти, довго не посидиш, звичайно. Ну, кості, добре, що вже і кості не ломить. Можна навіть бути в воді. Завтра знову до праці. А так, а сьогодні парковка вся забита. Всюди всі під'їзди забиті, люди всі хочуть до моря, хочуть вже літа. Їхав вчора по Нью-Брансвіку, ще є такі ліси, де ще не все листя розпустилося. От вам є запізніле канадське літо. Класно. Відчуйте себе на океані. Дякую за перегляд і до наступного відео. Бувайте!